Вітаю глядачів каналу Телебачення Акцент. До вашої уваги випуск інформаційної програми «День». Сьогодні наші журналісти підготували для вас такі новини. Завдання по шостій хвилі мобілізації Шосткинський район виконав на 100%. Спортсмен-працівник казенного заводу «Імпульс» представить Шостку на міжнародному чемпіонаті. Особливості догляду за новонародженими влітку. Шосткинський район 100% виконав план по шостій хвилі мобілізації. Школи району вдосконалюють до рівня європейських стандартів. Юрій Кашира, начальник управління пенсійного фонду, назвав підприємства боржники із заробітної плати. Виробництво м'ясо-молочної продукції у районі в порівнянні з минулим роком дещо зменшилося. Проте з'явилися передовики у цій галузі. Такі питання розглядалися на колегії райдержадміністрації. Докладно про це розповість Євгенія Павлова.
Ксенія Бардакова, начальник фінансового управління Шосткинської райдержадміністрації, відзвітувалась про виконання районного бюджету за перше півріччя 2015 року. Так, за словами Ксенії Григорівни, доходна частина бюджету виконана на 52%. До спеціального фонду надійшло 1 мільйон 760 тисяч гривень, також отримані різного виду субвенції.
За звітний період при затверджених призначеннях 7 мільйонів 856 тисяч гривень надійшло власних та закріплених доходів 3 мільйона 921 тисяча гривень. Виконання склало 49,9%. В порівнянні з відповідним періодом минулого року доходів одержано на 1 мільйон 107 тисяч гривень більше. Це пов'язано з зміною в чинному законодавстві. Зараховується до районного бюджету 60% податку на доходи фізичних осіб проти 50% минулого року.
Іноземні інвестиції станом за перших 6 місяців на 18% скоротились у порівнянні з показниками 2014 року, доповів Сергій Ільєнко, заступник голови Шосткинської РДА. Проте в цьому напрямку проводиться робота і до кінця року цей показник повинен збільшитись, запевнив пан Ільєнко. Аби наблизитись до європейських стандартів, Шосткинський район приймає низку заходів.
З понеділка вже розпочнеться роботи щодо виконання проєктів по Собицькій, Богданівській, Мироновській і Клишківській сільських радах. А це я вам нагадаю, у Собичі це ремонт амбулаторії загальної практики сімейної медицини з придбанням медичного обладнання. Богданівка, Миронівка та Клишки – це енергозберігаючі заходи у закладах освіти. Тобто це буде заміна вікон, дверей, утеплення деяких.
У школах району протягом першого півріччя ведуться роботи, що мають наблизити навчальні заклади району до європейських стандартів. Сергій Вікторович висловив впевненість, що ремонтні роботи будуть завершені до початку нового навчального року.
Заміна на вхідні двері в Ковтунівському НВК. Рішенням Собичівської сільської ради передано субвенцію на капітальний ремонт дитячого садка при Собичівський ЗОЖ в сумі 100 тисяч гривень. Також у дошкільному навчальному закладі Клишківського навчально-виховного комплексу проведено капітальний ремонт по заміні 9 вікон.
За період з січня по травень промислової продукції реалізовано на суму понад 2 мільйони гривень, що на 37% перевищує минулорічні показники. Також у цьому році збільшились площі усіх категорій господарств, проте зменшилось виробництво на забій м'яса.
Станом на 1 липня виробництво м'яса склало лише 58,1 тонни. Відповідно до програмного показника це лише 16,1%. Також зменшено з ряду об'єктивних причин зменшено надій на корову. На даний час надій на одну фуражну корову складає лише 2468 кілограмів або 54,5% до програмного показника.
Проте в даному напрямку є і передовики. Одне з підприємств увійшло до десятки кращих у Сумській області, повідомив пан Ільєнко.
Фермерське господарство «Озон» на рівні області займає 8-ме місце серед сільськогосподарських підприємств області по надою молока. Ними надоєно понад 6 тисяч літрів на корову.
План по шостій хвилі мобілізації, за словами Сергія Вікторовича, районом був виконаний на 100%. Також розглядалось питання належного медобслуговування у селах. Для забезпечення послугами лікарів Вовнянській, Коротченківській, Івоцькій та Глазівській сільським радам були виділені кошти.
А саме на придбання фотоелектрокалориметра на суму 5 тисяч гривень Вовнянською сільською радою, на спільне утримання автомобілів амбулаторії загальної практики сімейної медицини на суму 5 тисяч гривень Вовнянська сільська рада, придбання медичного обладнання 4100 Глазівська сільська рада і придбання паливно-мастильних матеріалів на 3 тисячі Глазівська сільська рада.
Одним з пріоритетних завдань держави є соціальний захист населення, в тому числі забезпечення громадян заробітною платою та пенсіями, підкреслив Юрій Кашира, начальник управління Пенсійного фонду України в місті Шостка та районі. Проте у районі зафіксовано 6 підприємств-боржників.
Виправна колонія ШВК 66 по 15,8 тисяч гривень, це по застрахованих особах. І складений графік погашення, який на сьогоднішній день ТОВ «Азар» 39,8 тисяч гривень, теж складено графік. По Стромиленко державна виконавча робота, державний виконавчий відділ працює в цьому напрямку. Є заборгованість по відшкодуванню І доставку пенсій по ЕЛГА.
Також серед боржників агропідприємство «Лан» та колективне сільгосппідприємство «Десна». До усіх порушників були застосовані засоби примусового стягнення коштів, зазначив пан Кашира.
Шостка славиться своїми творчими та спортивними талантами. Чимало наших земляків завойовують медалі на чемпіонатах не лише всеукраїнських, а й міжнародних. Не лише науковими та технічними досягненнями може похизуватися і казенний завод «Імпульс». Ось і нещодавно працівник заводу став срібним призером Європи з армреслінгу. Євгеній Гулинок нині готується до чемпіонату світу. Ця поїздка стала можливою завдяки підтримці профспілки та керівництва заводу. Про підготовку до турніру та про спортивні традиції «Капсуля» – наступний сюжет. Євгеній Гулинок, діючий срібний чемпіон Європи, наполегливо готується до майбутнього турніру. Адже попередні змагання показали, суперники будуть сильні та досвідчені.
Прогресс идет, сила вроде увеличивается, но будем прилагать все силы и умения, чтобы повыше место занять, чтобы как-то утвердиться, не подвести людей, которые в меня верят, не подвести людей, которые в меня влаживают свое время, также финансы.
Аби здійснити подорож до Малайзії, недостатньо минулих перемог та важких тренувань. Необхідні значні фінанси, розповідає Дмитро Карпенко, президент Федерації армреслінг «Шостка». Саме активна підтримка з боку директора та колективу казенного заводу «Імпульс» дала можливість ветерану спорту прославити своє місто.
Мы не подвели ни на чемпионате Украины, где спортсмен занял серебро, ни на чемпионате Европы, где тоже спортсмен занял серебро. Надеемся, что на чемпионате мира уже пора занимать золото. Вот. Конечно, конкуренция будет сложная.
З першого року заснування капсульного заводу його працівники підтримують звання не лише умілих трударів, а й успішних спортсменів. З роками мало що змінилось, говорить Євгеній Чернов, директор казенного заводу «Імпульс».
Традиции ведь импульса, они не только в трудовых победах за 167 лет. Здесь комплекс на импульсе развит. Здесь и спортивные традиции были всегда, и культурные традиции.
Саме тому після прохання армрестлера надати фінансову допомогу профспілка заводу та його директор погодились. Вони підтримали і бажання іншого ветерана спорту – легкоатлета Семена Шульги, який не раз завойовував медалі на всеукраїнських чемпіонатах, а нині планує підкорити Європу. Як раніше, так і в майбутньому казенне підприємство буде підтримувати спортивні та культурні починання своїх працівників, запевняє Євгеній Дмитрович.
Найдем мы средства, Мы этот вопрос уже обсуждали. Мы с профсоюзом уже говорили на эту тему. Мы с удовольствием организуем поездку и Гуленка на чемпионат мира, и Семена Шульгу во Францию. Для того, чтобы слава города и слава капсуля не увядала, а продолжалась и далее. И не только слава, а еще и пример.
Як підтвердження поваги та продовження багаторічних традицій, щороку працівники заводу зустрічаються на спартакіаді імені Бориса Гнівоша. Як турнір, так і значні досягнення ветеранів спорту додають імпульсівцям завзяття, підсилюють командний та трудовий дух, впевнений Євгеній Дмитрович.
Когда мы начали заниматься спартакиадой, задача-то главная стояла показать и рабочим завода, и их детям, которые будут ходить болеть за своих родителей, что есть другой образ жизни, не пивная бутылка с сигаретой наперевес, а есть образ жизни, вот такой вот можно проводить. Намного приятнее, полезнее. Отношение к спорту благодаря вот примеру, поглядев на старший возраст, разве это плохо, один, два, три, а дальше смотришь, и цепная реакция пойдет.
Дмитро Карпенко не лише тренує професійних армрестлерів. Любов до спорту та бажання залучити до здорового способу життя якомога більше юнаків привели його до створення програми «Железный мир Шостки», над якою він працює разом з ТРК «Акцент». З інтересом дивився перший її випуск Євгеній Дмитрович. Після перегляду він згадав вправи, які радо виконував у студентські роки, і навіть запропонував показати нові.
Возьмите себе на заметку, гири – это очень интересная тяжесть, которая, ну, работает по-другому, чем гантели и штанга, однозначно. А уж если двумя гирями работать, как семафор взад-вперед, там, по очереди, ну, я вам скажу, это торс будет весь звенеть.
Досягнення одного вже дало результати. Дивлячись на перемоги та старання 51-річного Євгенія, виявив бажання показати себе шосткинський спортсмен-інвалід, розповідає пан Дмитро.
Президент Всеукраинской Федерации после разговора со мной допустил спортсмена-инвалида вот, к участию. Поэтому, ну, на чемпионате мира, который пройдет в Куала-Лумпуре, я думаю, будут, скажем так, очень интересные результаты. Я жду призовых мест.
Двоє учасників з нашого міста підвищують шанси Шостки на перемогу. Тож побажаємо їм удачі, аби їх нагороди надихали ще більше юнаків та дівчат до занять спортом. Народженню малят батьки раді і взимку, і влітку. Та правила, яких повинна дотримуватися кожна мама під час прогулянки з дитиною, її годування та догляду дещо різняться, залежно від пори року. Літній догляд за новонародженими має свої особливості. Різкий перепад температур, численні фрукти та ягоди, несамовита спека може призвести до небажаної хвороби. Про те, як уберегти маля від серйозних захворювань влітку, дізнавалась Олена Микитенко.
Дружня сім'я Аліна, Владислав і маленька Міла щодня прогулюються парком. Серпнева спека змушує виходити їх з донечкою на вулицю лише вранці та ввечері.
Мы выходим гулять после 6 вечера, когда уже солнце более остывает, скажем так, не так сильно печет, и гуляем уже часов до 9. Вот, и вот с утра выходим пораньше, чтобы не пекло. Ездили в Пироговку, купались в бассейне под зонтиком, отлично.
Догляд за дитиною новонародженою та віком до 1 року в різні пори року різниться, перш за все температурним режимом, говорить Тетяна Тарасенко, дільничний педіатр. У такому віці в організмі малят не сформовані процеси терморегуляції, внаслідок чого діти швидко перегріваються. Тому влітку батьки повинні бути особливо пильними і дотримуватися всіх правил догляду.
Дуже легко. По-перше, діти першого року життя, і особливо новонароджені діти, ті, що знаходяться на грудному вигодовуванні, вони повинні обов'язково прикладатися часто до груді, тобто грудне вигодування має бути частіше, ніж звичайно. Дуже важливо мамі, яка годує груддю, дотримуватися нормального питтєвого режиму, тобто достатню кількість рідини вживати, рідини, яка легко засвоюється. Це вода, чай, компот, морс, не зловживати соками, тому що осмолярно вони не дуже підходять до організму, все-таки більш фізіологічними є, звичайно, такі напої.
Діти після 6 місяців у спеку також повинні вживати достатню кількість рідини. Це чай, компот, вода, але не соки. Головне, щоб рідина, яку п'ють ваші діти, була кімнатної температури, адже холодні напої, в тому числі і страви, не бажані малюкам, наголошує Тетяна Василівна.
Різниця температури між рідиною або продуктом і організмом дитини буде дуже значна, і це може викликати загострення якихось хронічних процесів горлів дитини, які от тривалих процесів можуть виникнути різного походження фарингіти або запалення слизової оболонки порожнини рота за рахунок перепаду такої температури.
Дітей з півроку лікар радить більше годувати, дотримуючись рослинно-молочної дієти.
При великій спеці не бажано зловживати мучними продуктами, солодощами. Взагалі діткам не бажано використовувати смажене, копчене, перчене, гострі продукти, які містять високий процент солі.
Важливою складовою для нормального стану дитини є відповідна температура в кімнаті. Ось, наприклад, провітрювати кімнату Тетяна Тарасенко рекомендує до 9 ранку і після 9 вечора. У ній не має бути кондиціонерів чи інших охолоджувальних пристроїв. Залишати дитину без сонця також не можна, адже його промені живлять шкіру немовляти вітаміном Д. Він запобігає таким захворюванням, як рахіт і спазмофілія. Щоб поберегти дитину від сонячних ударів та опіків, слід не лише виходити на вулицю в час пік, а ще й правильно обирати одяг для прогулянки.
Якщо мама хоче, щоб дитина приймала сонячні ванни, бажано все-таки, щоб це було розсіяне сонце, наприклад, під кроною дерева, десь в тіньочку. Взагалі одяг для дитини, якість одягу є дуже важливим, особливо в спеку. Одяг має бути з вільного крою обов'язково, одяг має бути світлих тонів і перевагу надавати обов'язково Волокнам натуральним.
Молода мама Наталя добре знає всі застереження лікаря. На вулиці з донечкою гуляє в час, коли спала спека. І головне, вдягає дитину відповідно до погоди.
Одеваемся по погоде. Если прохладно, то одеваемся потеплее, жарко, полегче. Ну, вроде тьфу-тьфу, пока нормально.
Сприяти нормальним процесам тепловіддачі дитини у літню спеку батьки можуть і повинні. Треба лише чітко слідкувати за харчуванням малят, температурою напоїв, забезпечувати свіже повітря в кімнаті, правильно вдягати і не гуляти на палючому сонці.
30 липня відзначається День пам'яті великомучениці Марини Маргарити. У цей час можна спостерігати зорі з пазурями, голубими спалахами блискавиць. Як правило, липень відходить з грозами. Недаремно у ці дні спостерігали за погодою. За народною прикметою, осінь буде такою, як два останні дні липня. Тож, чи буде гроза у четвер, розповість синоптичний прогноз. Протягом усього дня у Шостці буде триматися хмарна погода. Вночі йтиме сильний дощ, який до ранку повинен послабшати, а до середини дня і зовсім закінчитися. Температура повітря вдень плюс 25, вночі плюс 15 градусів. Вітер змінних напрямків від 1 до 5 метрів на секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» добіг свого завершення. Я нагадаю, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. До наступних ефірів. Бувайте!